Без великих урочистостей і з благодійністю. Так у Чернігові відзначатимуть Всеукраїнський день бібліотек. Зокрема, в Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Володимира Короленка кажуть, що з безпекових міркувань масових заходів не проводять, а великі конференції влаштовують онлайн. Безумовно, що теми зустрічі так чи інакше пов'язані з військовим сьогоденням.
Всеукраїнський день бібліотек, він відзначається 30 вересня. Він співпадає із дуже прекрасним таким святом Днем віри, надії, любові і матері їх Софії. Вчора провели зустріч із нашим колективом обласним, з бібліотекарями області. Ми зустрілися в онлайн-конференції, обговорили питання, подивилися одна одній в очі після того, що тут трапилося, що було, які жахіття були в нашій області. Кожна із бібліотекарок розказала, як вони це пережили. Дехто навіть і не полишав роботу навіть в тих умовах, в яких вони були, навіть під окупацією, вони тихенько приходили до бібліотеки, де це було можливо, дивилися, щоб там був порядок, щоб зачинені двері були, щоб, наприклад, нічого не залишалося, якихось там, не дай Бог, там, щоб не спалили, щоб нічого, щоб можна було берегти фонди, берегти бібліотеки.
Багато працівників бібліотек опанували для себе нову роль – волонтера. Більшість займаються цим і досі.
Плетуть до цього часу маскувальні сітки, виготовляють якісь смаколики, виготовляють брелоки, виготовляють якісь хендмейд, шиють білизну, організовують ярмарки і таким чином намагаються допомагати нашим Збройним силам, перераховують кошти. Ну і, звісно, що роблять свою бібліотечну роботу. Для наших користувачів теж вчора у нас вже пройшли поетичні читання. Наша Надія Петрівна зібрала наших чернігівських поетів, які читали вірші про війну, про сьогодення.
У своє професійне свято вони також зберуться, аби зробити благодійну справу.
На День бібліотек у нас запланована майстер-клас запланований, де бібліотекарі будуть виготовляти патріотичних котиків. І ці патріотичні котики потім будуть передані до єдиного волонтерського центру, а потім єдиний волонтерський центр має змогу їх продати за кордоном у Німеччині.
Усі виручені кошти від продажу будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України. До таких заходів долучаються і митці.
До нашої акції вже долучилася київська мисткиня та ілюстраторка Світлана Голуб. Вона нам вдома Дистанційно виробила ще 5 котиків своїх авторських і вже переслала разом із своїми малюнками патріотичними, які також будуть передані до цієї волонтерської організації. І таким чином вона своїм мистецтвом також трошечки допоможе нашому війську і нашим Збройним силам.
Загалом у бібліотеці кажуть, намагаються робити багато маленьких справ, щоб допомагали б наближати нашу перемогу. А в переддень професійного свята колектив обласної бібліотеки вітає всіх колег і любителів книжок.
Бібліотекарі, переживши таке страхіття, яке відбувалося у нас на Чернігівщині, залишаються неймовірними, тому що вони жодної хвилини не залишалися осторонь, волонтерили, збирали кошти, перераховуючи їх на Збройні Сили України, плели маскувальні сітки, передавали нашим захисникам, займалися хендмейдом, влаштовували ярмарки і сьогодні продовжують цю роботу, наближаючи нашу перемогу. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, творчого натхнення, професійних злетів.
Колектив ЧЕline також долучається до привітань і бажає всім працівникам та поціновувачам бібліотек мирного неба та процвітання. Злагоди вам і вашим родинам.